Доброго ранку всім, хто починає цей четвер з телеканалом "Дім". З вами зустрічаємо новий день. Ми, Ірина Хоменко та
Та Костянтин Октябрський. Просто зараз запрошуємо в гості до центру врятованих тварин URSA.
Фахівці центру захищають права тварин, рятують, годують, лікують і шукають новий будинок для чотирилапих, які потрапили в біду. З деякими з них ви можете познайомитися в нашій постійній рубриці про адопцію тварин.
А інших побачите зараз в сюжеті. Приготуйте телефони, щоб считати QR-код, за яким можна підтримати зооволонтерів.
Зараз ви бачите абсолютно здорову і сповнену <laughs> жаги до життя собаку, хоча Кор до нас зовсім прибув не таким. А він був зовсім лисий, все його тіло було покрите ранами, і він був зовсім дуже-дуже-дуже худий і обезводжений. Його врятував підрозділ Корд, вони його знайшли в лісі, де собака лежала лисою. Навіть спочатку це було тяжко зрозуміти, чи собака це взагалі. Вони передали його до нас, <laughs> ми його вилікували, зробили необхідні всі дослідження, аби вилікувати цю хворобу. Стерилізували і вакцинували. Зараз Корд готовий їхати в родину.
Наразі Корт – один з мешканців центру врятованих тварин URSA. У сусідньому з ним вольєрі живе песик Лука. Він, ймовірно, був на прив'язі під час російського теракту на Каховський ГЕС і отримав важкий психологічний розлад.
Ось в чому він зараз в цьому волороті. Він намагається відгризти свою задню частину тіла. Скоріше за все, його історія була досить сумною, і його власники залишили під час трагедії на прив'язі, що взагалі собачок не можна тримати на ціпку, тому що це прирівнюється до жорстокого поводження. А Луку ще й залишили помирати на ціпку. Тому він отримав таку психологічну травму, він намагається весь час себе звільнити, і він думає, що <laughs> причиною цього є задня частина його тіла, і він намагається вкусити себе за задню лапку.
Ці та десятки інших тварин з подібними історіями стали частиною життя засновників та співробітників центру врятованих тварин URSA. Майже з перших днів повномасштабної війни тут приймають, годують, лікують та виховують чотирилапих друзів. А ще роблять найголовніше для будь-якої тваринки – знаходять люблячі і турботливі родини.
Після деокупації Київської області багато притулків постраждали.
І ми зіткнулися з проблемою, що до Києва везли велику кількість тварин з прифронтових територій, а розміщувати їх було просто банально ніде. Ми намагалися просити притулки, якісь домашні перетримки, хто ще був в активній діяльності, і зрозуміли, що найкраще це створити свій маленький і всіх наших врятованих хвостиків розмістити в одному місці. Так з'явився цей центр.
За понад 2,5 роки повномасштабної війни Центр врятованих тварин знайшов родини для 67 песиків, а деяких з них забрали до себе українські біженці за кордоном.
А чим можемо пишатися, в нас дуже класно працює напрям прилаштування за кордоном. Абсолютно прекрасні історії, сім'ї зі Швейцарії, з Німеччини. Дуже класно з Дружківки після програми стерилізації, яку проводила наша організація разом з фондом 12 вартових, нам привезли собачку. Вона зараз живе в прекрасній родині в Лондоні, і ми тішимося тому, в яких умовах і в якій люблячій родині вона знаходиться. І таких історій у нас дуже багато. Це нас супер надихає, тому центр існує, і завдяки допомозі наших підписників, людей, які не байдужі, він квітне і процвітає.
Сьогодні в центрі врятованих тварин URSA живуть 27 тварин. Більшість з них – жертви війни і банальної людської жорстокості. Їм, на відміну від багатьох інших, пощастило опинитись у турботливих руках зоозахисників.
Деякі песики до нас прибули з прифронтових територій, деякі песики, є песики, яких ми врятували від жорстокого поводження, і є ті песики, які до нас <laughs> потрапили зовсім випадково. Це тобто хтось з нашої команди проїжджав десь і там цуценя, доросла собачка просто була на вулиці. У нас в основному собачки – це всі з прифронтових територій, але є ще також ті собаки, які зазнали жорстокого поводження від людей, тому що наша організація, основним напрямком діяльності нашої організації – це є захист прав тварин.
Більшість мешканців центру – звичайні безпородні песики. І знайти для них родину значно складніше, ніж для породистих собак, але знаходяться люди, які шукають саме такого вірного хвостатого друга.
Це дуже давня мрія. Ще з того моменту, як ми приїхали з Криму, ми дуже хотіли собачку. І нарешті ми вирішили, наважились. Це Розе. Я шукала собачок на різних сайтах, різних сторінках в Інстаграмі, в притулках. І дуже багато було варіантів, але чомусь її очі <laughs> нас просто закохали в себе. Вся родина її чекає вдома, <laughs> тому що ми просто закохались. Я вважаю, що породистих собак завжди знайдеться на них клієнт, завжди їх куплять, і вони завжди знайдуть дім. А такі собачки, вони Не те, щоб вони дуже гарно живуть в притулку, в них тут гарні умови, але все одно вони мріють про дім. Я хотіла подарувати такій собачці саме дім.
Весь час Центр врятованих тварин URSA працює завдяки українцям, які стають фінансовими опікунами для чотирилапих. Якщо ви хочете підтримати когось з песиків чи подарувати йому нове життя в люблячій родині, переходьте за QR-кодом, який зараз бачите на своїх екранах, чи просто телефонуйте і дізнавайтесь всю необхідну інформацію.